такі-то надходить, постійно є надходження від нього, а, з його там карти, з його взагалі ім'я, прізвища на, до нас сюди, на З С У, на дрони там і так далі. Тому, поки всі такі хитрі за свою, вибачте, за вираження, задницю, е, ніякого, ніякої користі не несе це, розумієте, е, не в народу, нікому. От, да, красиво там послухали, ми поспівали, я теж можу гарно виступити і багато що зробити. Але я вам кажу, навіть я, яка не працюю, готова кидати останні гроші. Вони будуть, розумієте, більше коштувати для мене і для всіх, кому я скажу, що ось останнє кидаю. Е, тому що це з останнього, а не з багатства, розумієте? Но я все одно вже не дам, тому що поки не покажуть мені люди з нашого Житомира, я кажу, да, на Миха-, про Михайлівську, а, що оце єдиний хоча б, або там декілька, на З С У скидуть гроші, от дійсно буде там звіти будуть, там докази. Я більше ніколи, поки не, поки не буде ніяких доказів, не покажуть люди, що ось ці люди такі, такі, вони пересилають на З С У, я більше не однієї жодної гривні і копійки не дам таким людям, не кину, тому що сенсу просто немає. Просто немає сенсу, вони собі назбирали і поїхали додому. Немає просто ніякого сенсу. Весілля, весілля, в принципі, не дуже потрібно розводити зараз у війну. От якщо сирена, наприклад, і бахкає, як вони далі будуть грати, співати і взагалі, що вони будуть робити? Це не той сильно так час. Розумієте, можна тихенько десь там веселитись. І взагалі я кажу, що повинна бути допомога, якесь волонтерство, розумієте, а не просто так собі в карман. Тому ку-, поки я не побачу цього сми-, сенсу, е, от дійсно, не дам ні копійки.